Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. У сьогоднішньому зверненні, вірніше вчорашньому, Зеленський зробив таку фразу: «Головне не збавляти обертів і тиснути», сказав Зеленський. Та на кого хоче тиснути Зеленський? Він взагалі-то сказав на росіян. Але всі ми знаємо, як він здає території, як він все розбазарює. Ось, і тому будемо дивитися, на кого хоче тиснути і не збавляти обертів. О, Порошенко вискочив. Зеленський на українців, на росіян чи на Захід. Карти вже покажуть, на Порошенка готують. А ми подивимося зараз на українців, росіян чи на Захід. На кого хоче тиснути Зеленський, не збавляючи обертів. Так, на українців, росіян і Захід. Колективний Захід, тут немає значення. І будемо дивитися, де випаде карта сила. А може інші карти. Будемо зараз дивитися. Українців. На українців багато вилиють інформації, тобто ІПСО буде зараз литися. Росія, ну, Росія, король жезлів і Захід. На кого збирається тиснути Зеленський? І зараз дивимося. Так, на українців, на Росію і Захід. Дивіться, тиску я ні на одній карті не бачу. З Росією його пов'язують вже давно. Він пов'язаний. От Зеленський пов'язаний з Росією. Про це говорить диявол. Це не є тиск. Це, знаєте, то ті кайдани, від яких він не може збавитися. На Захід теж тут тиску немає. Це не тиск. Ось, українців. Тут таке враження, що скоріше будуть витурювати українців ще більше, щоб виїжджали, щоб... Дивимося ще, де карта сила випаде. <clears throat> Немає сили. Тут теж немає тиску. Обезжирювати українців. Тут теж, бачите, тиску немає на Росію. Немає тиску. На Захід, ну, популізмом займатися.
Це не тиск. Так, ні, немає тиску. Не бачу. Не бачу, не бачу, не бачу. А з Заходом сваритися, ось, ображати, оце я бачу. Ось вам і сила. Тобто силу будемо застосовувати до Європи. Бачите, після цієї карти випала <clears throat> сила, карта сили. Ось, тут, в принципі, в нього теж не все так добре з Росією, хоч його пов'язують давні, давні узи, артистішка. Ось, а тут, ну, його кар'єра на Росії. Ось. Тут з українців, я так розумію, будуть обезжирювати. Обезжирювати. Але, з другого боку, ви знаєте, українців будуть зараз заливати іпсошною інформацією, наскільки я розумію. Багато вилиється ІПСО. Дуже багато. Якихось, знаєте, ну, як би вам сказати, інформації, яка вам взагалі не потрібна. Ось так я це бачу. Ось якось так. В цій фразі, що він сказав, це якась заучена фраза. Тут більше тиск, я бачу, на Захід, щось від них требувати, щось від них хотіти, але не одразу. Тут ще, скажімо так, якісь зміни відбудуться з Заходом. Ось з Росією пов'язані тут чуть ли не одружені узи, від яких неможливо збавитися по дияволу. Тобто людина спокусилася на щось. Всі ми розуміємо, на що спокусилася. А стосовно українців вилиється багато інформації, яка взагалі нам не потрібна. А для того, щоб якісь, скажімо так, щось прикрити. Щось прикрити. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!